Вітаю вас на каналі Пора рук. От правду кажуть, що не чіпайте помідорки, і вони вам будуть. Значить, це помідори самі насіялися в бочці, в якій я вирощувала огірки е, холодостійкі китайські. Я навіть і не бачила, що воно там насіялося, от воно виросло собі сюди. Ну, тут е, клубніка була старенька вже така. І от дивіться, зеленесенькі, подивіться, які. Гарнесенькі, без плямочок, без гнилі. Можливо, там щось їм і доставалося цим помідоркам, тому що огірки я теж обробляю триходермою. Отак собі лежать тут в травичці і хай лежать. Хочу побачити, чи вплинуть на них похолодання. Та, звісно, тут уже стареньке листя і в плямках трішки. Але ось тут доволі таки зелене, напевно, якийсь індет. Ще й цвісти надумав, бачите, он треба вже відщипнути, хай дов'язує. Можливо, ще ось ця кість дов'яжеться. Ма, хто його зна. Отак. Ну, гарненькі такі сливки. Що за сорт, не знаю, може якийсь і пересорт, може з якихось старих своїх насінин воно тут проросло. А, так що схожість насіння, як я вже казала, має бути не менш дев'яноста відсотків. Про насіння ще хочу зняти окреме відео, довгеньке таке, розказати, яким чином, за якими критеріями я вибирала собі насіння і на що обов'язково звернути увагу. Це стосується сортів і ефів, тобто гібридів. Там є така одна важлива штука, на яку обов'язково звернути увагу. Подивіться наступне відео, можливо, це буде навіть відео не шортс, якщо вас цікавить тема вибору насіння.